Хто такий донор? Чи корисно бути донором? Чи потрібно розвивати культуру донорства в місті та країні? На всі ці питання отримали відповідь учні 9 класів ліцею номер 11 в ході навчально-пізнавальної екскурсії до Центру служби крові «Біофарм Плазма». Разом з вчителями та лікарями центру учні пройшли шлях донора. Спеціалісти «Біофарма Плазма» гостинно зустріли та наочно показали дітям, як відбувається забір плазми на надсучасному обладнанні, при якому компоненти крові, еритроцити, тромбоцити повертаються донорові. Тому ані самопочуття, ані здоров'я не погіршуються. Виявляється, донація та подальше оновлення позитивно впливають на емоційний стан і сприяють очищенню та омолодженню організму людини. З'ясували, що з донорської плазми виготовляють життєво необхідні препарати, які допомагають при таких станах, як гемофілія, імуногематологічні захворювання, хронічні гепатити, при резус-конфлікті матері та дитини, онкологічних захворюваннях. В ході екскурсії ліцеїсти отримали корисну інформацію про донорство, познайомились з сучасними та необхідними професіями, що сприятиме розвитку інтересу до природничих дисциплін. Встановлення міжпредметних зв'язків, що спрямовані на формування цілісного, системного світогляду, є STEM-технологією. Саме в центрі донорства компонентів крові учні змогли наочно вивчити будову крові не тільки з точки зору біології та медицини, а й хімії і фізики. Представники центру пропонують сміливцям пройти огляд у лікаря-терапевта та зробити скринінг власної крові, під час якого вони безболісно здають кров для загального аналізу. В результаті скрінінгу майбутній донор дізнається групу крові, резус-фактор та загальну інформацію про стан свого здоров'я, перевірка на наявність гепатитів Б, С та ВІЛ. Саме на цьому етапі учень розуміє, чи здатен він бути донором. Цікаво, що лабораторна діагностика крові майбутнього донора проходить на його очах. Далі майбутній донор проходить до кабінету лікаря-терапевта, де відбувається анкетування та терапевтичний огляд донора. Під час цього огляду донор дізнається, який об'єм плазми він може здати – від 600 до 800 мл.
І тільки після цього огляду він підіймається в лабораторію центру для збору плазми. Саме тут максимально наглядно учні повторили свої знання з теми кров. Побачили, як за допомогою спеціального апарату, який нагадує за функціями величезне серце, відбувається забір крові, а потім подальша її фільтрація на плазму та формені елементи. Вся ця процедура відбувається в кріслі донора і триває приблизно 45 хвилин. Учні побачили, як плазма крові відрізняється у різних донорів залежно від їх функціонального стану та харчування. Ще одне цікаве питання постало перед дітьми: як же формені елементи знову потрапляють до організму донора? І знову ж, завдяки цьому пристрою, насосу, який повертає формені елементи, що розчиняються у фізіологічному розчині, який, до речі, за вмістом солей та їхньою концентрацією відповідає складу плазму крові. Медичні працівники розповіли учням про значення донорства, культуру донорства, про білки плазми крові, їх значення в підтриманні імунітету. Після збору плазму крові учнів запросили до конференц-зали, де керівник центру перевірив знання учнів про кров. Важливо, що це зробив не вчитель, до якого звикли учні, а представник центру, експерт в цій галузі. Приємно, що учні запам'ятали, що донором плазми крові може стати будь-яка здорова людина віком від 18 до 65 років і вагою більше 50 кілограмів. Що плазму можна здавати один раз на 14 днів, а медичну придатність донора оцінює лікар на основі його хвороб та базового огляду. Ось такий цікавий STEM-захід змогли провести вчителі, працівники центру для учнів. А ви вирішили стати героєм нашого часу і здати плазму? У світі не існує замінників людської крові, тому донорство рятує багато життів. Бути донором – це не лише шляхетно, бути донором – це круто.